Чи я поганий, що під час вечері дав дружині брудну тарілку? Моя дружина, медсестра, багато працює, тому я займаюсь майже всіма справами по дому. Останнім часом їй доводиться брати більше змін, тому що в лікарні не вистачає персоналу. Я все роблю по господарству, займаюся дітьми, готую їжу, при цьому всьому я ще й працюю. Все сам. Але при цьому у неї є один обов'язок, який лежить на ній. Коли вона приходить додому, діти зазвичай вже сплять, тому вечерю я готую їм, а коли вона повертається з роботи, то розігріваю їй їсти. Основна проблема в тому, що вона не миє посуд. Я розмовляв з нею багато разів, але так нічого й не змінилося. Вона приходить додому, їсть і йде спати. Дружина стверджує, що вона занадто втомлюється після зміни, щоб ще й посуд помити. На що я запропонував робити це вранці, але тут вона заперечує, що їй не вистачає часу до роботи. Я встаю, бачу цей немитий посуд, засмучуюсь, і все призводить до того, що мені доводиться робити це самому. Минулої суботи ми обговорювали це питання знову, і з тих пір вона так і не помила жодної тарілки. Чотири дні вона ігнорує цей обов'язок. Я теж не мию. У нас закінчився чистий посуд, так що сьогодні ввечері наші діти їли з одноразових тарілок. А коли прийшла дружина, то я запропонував їй взяти брудну тарілку. Я пояснив, що вона може підігріти собі їжу у цій тарілці. Ми обоє були не в дусі. Спалахнула сварка. Вона назвала мене поганцем за те, що я запропонував їй поїсти з брудної тарілки. І раз вже я вдома, то міг би сполоснути парочку. Але я відповів, що це її обов'язок. І якщо вона не хоче мити посуд, то нехай їсть з брудного. Вона знову обізвала мене придурком. Я поділився ситуацією зі своєю сестрою, і вона вважає, що я вчинив дріб'язково, але особисто я так не вважаю. Едіт, оскільки мене продовжують запитувати, я працюю на будівництві по сорок-п'ятдесят годин на тиждень. Вона працює по тридцять шість або шістдесят годин. Сильно залежить від того, що відбувається в лікарні, чи доводиться їй брати більше змін. У нормі у неї тридцять шість годин, але іноді буває так, що їй доводиться брати одну або дві додаткові зміни. Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі. У вас є посудомийна машина? Це дуже велика різниця. Автор. Так, у нас є. Все, що їй потрібно зробити, це витягнути посуд з раковини, завантажити в посудомийку, а потім її увімкнути. Вона не може займатися ніякими справами, пов'язаними з дітьми. Вони вже сплять. Не можна шуміти, тому що діти вже сплять. Тому не потрібно пилососити або робити генеральне прибирання. Може, вона б могла займатися прибиранням у вітальні, коли вона повернеться, але це займе більше часу, ніж миття посуду. У нас є посудомийна машина. Вона відмовляється вставати раніше. Вона Соня. Я не збираюсь залишатися в шлюбі, якщо вона не почне вносити свій внесок. Мені справді цікаво, який у вас рівень доходу. Це питання не вимагає відповіді, але якщо ви можете собі це дозволити, можливо, варто подумати про найм кого-небудь. Може бути старшокласника, який хоче заробити пару доларів, щоб приходив до вас додому на пару годин, три рази на тиждень, щоб помити посуд, попилисосити або виконати якісь інші швидкі доручення, наприклад, винести сміття або зібрати дитячі іграшки. Схоже, ви обоє на межі, до такої міри, що ніхто з вас не винен.
Але якщо ви продовжите обходитися без сторонньої допомоги, все може стати тільки гірше. Я б постарався знайти кого-небудь, хто міг би вам допомогти. Крім того, я не знаю, скільки років дітям. Якщо хтось із них майже вчиться в середній школі, можливо, варто навчити їх мити посуд або виконувати якусь іншу роботу, щоб хоч якось полегшити ситуацію. Автор. Вона не хоче, щоб у будинку була стороння людина, тому не користується послугами клінера і вважає, що це марна трата грошей. Мене вже дуже сильно підбішує жінка автора. Судячи з історії, я думала, що вона працює прям набагато більше, ніж він. Але вона працює інколи більше, а інколи ні. При тому, що це буквально декілька годин. Окей, в ті дні, коли вона працює довше, я розумію, що автор бере на себе всю роботу. Але бувають такі дні, коли вона працює по тридцять шість годин, а він працює п'ятдесят годин. Чому вона не може прийти додому і щось допомогти, або встати раніше, щось зробити по дому, поки діти не сплять? З її боку, це максимально егоїстично і не поважати його роботу, і не допомагати взагалі по дому. Що вона робить, в принципі, якщо вона нічого по дому не робить, за дітьми він дивиться повністю, посуд вона не може помити, вона тільки ходить на роботу, але на роботі вона тридцять шість дефіс шістдесят годин. Дуже і дуже дивна ситуація. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за те, що хочу, щоб сестра моєї нареченої не брала участі у весіллі? Моя наречена двадцять чотири роки жінка, і я двадцять чотири роки чоловік. Нещодавно заручилися, тому ми почали підбирати учасників весільної церемонії. Вчора моя наречена сказала, що хоче, щоб її сестра, двадцять два роки жінка, була її подружкою нареченої. Її сестра жила з нами деякий час, коли навчалася в коледжі, який знаходиться недалеко від нашої квартири. Через певні проблеми з житлом в її коледжі ми погодились, щоб вона пожила у нас, оскільки це було тільки на один семестр. До цього я бачив її всього кілька разів, але вона здавалася милою. Однак, як тільки вона переїхала до нас, все почалося. Вона говорила щось на кшталт «тобі б це пасувало» або «хотіла б знайти когось схожого на тебе». Протягом декілька місяців це переросло в те, що вона випадково зайшла до мене в душ, пролила на мене воду, щоб я був змушений переодягнутися. Говорила, що вона повинна бути на місці моєї нареченої, і постійно відпускала коментарі про моє тіло. Я кілька разів розповідав про це нареченій, тому що мені було некомфортно, але вона мене ігнорувала. Я також поділився своїми побоюваннями з її сестрою, але вона продовжувала ставитися до цього як до жарту. Нічого не змінилося, але, на щастя, вона з'їхала, як тільки змогла повернутися у гуртожиток. Коли наречена згадала, що хоче, щоб її сестра була подружкою нареченої, я сказав, що мені це не подобається. Я розповів їй про все, що говорив раніше, і сказав, що її сестра може спробувати зіпсувати весілля через свою величезну закоханість, яку, якщо це взагалі правильне слово, у мене. Я також сказав, що, можливо, не буду проти, якщо вона братиме участь у весіллі якимось іншим чином, але мені некомфортно, якщо вона буде так залучена і так близька до нас обох. Я сказав, що це її вибір, але моє ставлення таке. Тоді наречена сказала: я вже казала тобі, що вона завжди така. Я хочу, щоб вона була моєю подружкою нареченої. Тоді я сказав: а що, якби тобі було ніяково поруч з моїм братом або дружбою? Ти б хотіла, щоб він не брав участі у весіллі? Вона відповіла: ну, так, але мова про твого брата, тож це цілком логічно. Для розуміння ситуації, мій брат одружений, у нього є діти, і він дійсно хороша людина. Наречена зустрічалась з ним багато разів, і жодного разу він не зробив нічого, що могло викликати у неї дискомфорт, і наречена жодного разу не висловлювала побоювань з приводу нього. Тоді я запитав, що це, чорт забирай, має означати? А вона відповіла: я просто не дуже його люблю, нічого особистого. Тоді я сказав їй, що це подвійні стандарти, мій брат може бути виключений із весільної церемонії, тільки тому, що моя наречена його не любить, а її сестра не може бути виключена за те, що практично сексуально домагається мене. Я сказав, що вона повинна зрозуміти, що я хочу, щоб наше весілля пройшло добре, а це означає, що я хочу, щоб ми насолоджувались ним, не задаючись питанням, чи не піде щось не так. Вона відповіла: я розумію, але якщо моя сестра буде моєю подружкою нареченої, я буду щаслива. Я сказав, що якщо вона не буде враховувати моє щастя, то я піду. Коли я пішов, вона сказала мені, що я поганець. Отже, Реддіте, то я поганець у цій ситуації. Коментарі. Ти не поганець, ти абсолютно правий, це подвійні стандарти. Схоже, твій брат не зробив нічого поганого, а твоя майбутня невістка зробила, причому не раз. Твоя наречена не враховує твої побоювання і твоє щастя. Люди часто ігнорують сексуальні домагання щодо чоловіків, що неприпустимо, і саме це робить твоя наречена. Для неї все зводиться до сім'ї, але коли справа стосується твоєї сім'ї, вона вирішує за тебе. Ти маєш повне право турбуватися з цього приводу. Тримайся, авторе. Автор. Я не розумію, чому моя наречена не любить мого брата. Вона ніколи не пояснювала причину. Вона завжди ставить свою сім'ю на перше місце у будь-якій ситуації. Я дійсно сумніваюсь в цих стосунках. Непоганець, вона ігнорує твої побоювання і проблеми з сестрою, і відкрито дотримується подвійних стандартів, коли справа стосується твого брата, який не домагався її в сексуальному плані. Але мені раптом спала на думку одна думка. Можливо, твоя наречена попросила сестру зробити все це, щоб перевірити тебе. У будь-якому випадку ти не поганець. Автор. Я не впевнений, що це цілком можливо. У будь-якому випадку я задаюсь питанням, чому вона так вчинила зі мною. Чому ти одружуєшся з людиною, яка не проти того, щоб тебе сексуально домагалися, і хоче, щоб твій домагач був важливою частиною твого весілля? Вона повинна була заступитися за тебе. Це поганий знак. Автор. Це єдина проблема в наших стосунках, коли її сестра жила з нами, і дійсно не було куди піти. Тому я припустив, що наречена просто терпіла, поки вона поїде. Коли вона згадала про подружку нареченої, я занепокоївся.
Ви розлучилися? Автор. Ні, офіційно ще ні. Коли я сказав, що йду, я пішов до друга, щоб охолонути. Я серйозно думаю про те, щоб розірвати з нею стосунки після цього. Ще один коментар автора. Я запитав про свого брата, тому що помітив деяку невпевненість з її боку, коли я хотів, щоб він був дружбою. Так що, можливо, вона дійсно так думала. Оновлення через місяць. Минуло трохи більше місяця з минулого посту, і багато людей просили мене розповісти про новини. Прочитавши всі відповіді, я зрозумів, що я не був поганцем, у чому сумнівався з самого початку. Наступного дня після публікації я зателефонував нареченій, щоб запитати, чи можемо ми зустрітися і поговорити, і вона погодилась. Під час нашої зустрічі я вирішив розповісти їй про пост, що її дещо шокувало. Я згадав, що коментарі відкрили мені очі, і я зрозумів, що вона ніколи не зважала на мої почуття, не тільки в питанні весілля. Я сказав, що вона практично завжди ставила свою сестру вище за мене, навіть не зважаючи на мої побоювання. Вона сказала, що розуміє, але вважає, що в даному випадку її почуття важливіші. Вона сказала, що я засуджую її сім'ю, а оскільки вона жінка в наших стосунках, то її емоції потрібно приділяти увагу. Я запитав її, чому не можу робити те ж саме, коли говорю про свою сім'ю, але вона не змогла мені пояснити. Я сказав, що цей інцидент став для мене останньою краплею, і оскільки вона не вибачиться за те, що сталося, то у нас нічого не вийде. Я попросив повернути мені обручку, що вона і зробила без емоцій і без зайвих слів. І я пішов. Мушу визнати, що свята для мене були трохи важкими, але в мене було багато родичів і друзів, які мене підтримували. Згодом я зрозумів, що це було лише перешкодою на моєму шляху, і що я повинен рухатись далі. Мені щось здається, як написали деякі коментатори, що вона дійсно попросила сестру так перевірити свого хлопця і подивитися, чи дійсно він на неї поведеться, чи ні. Тому і, в принципі, вона так паралельно відноситься до того, що сестра до нього загравала. Або, як варіант, вона вирішила вийти заміж без почуттів, враховуючи те, як вона спокійно віддала каблучку, і їй, в принципі, було все одно, чи загравали до нього, чи ні. Саме найголовніше, щоб вийти заміж, тому що вже, як деякі кажуть, пізно, в двадцять чотири роки, я не думаю, що це пізно, але все може бути. Щось на кшталт того, що поки беруть, потрібно виходити заміж. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, що порадив своїй дружині вийти заміж за свою кляту психотерапевтку, бо з мене, бляха, вистачить. Після народження нашого старшого сина дружина вирішила не повертатися з декретної відпустки і стати домогосподаркою. Через півроку ми почали помічати пропущені дитиною важливі етапи розвитку, а також інші проблеми. Ми поділилися своїми побоюваннями з педіатром, який сказав, що ці етапи є лише приблизними орієнтирами і турбуватися нема про що. Приблизно в той же час дружина почала все частіше хвилюватися і засмучуватися. Вона сказала, що з сином щось не так, і йому потрібна допомога. Ми звернулись до іншого педіатра, і він видав нам анкету та привела дружину в стан стресу. Вона сказала, що не може її заповнювати, бо боїться випадково відповісти неправильно. Я зробив все, що міг. Але оскільки вона є мамою домогосподаркою, Мені знадобилася її допомога в заповнюванні деяких розділів, тому що в деяких питаннях містилися формулювання «скільки разів в день А, Б, В», і мені потрібна була від неї інформація, щоб на них відповісти. Дружину дуже засмутив цей процес, і вона сказала, що я її не підтримую. Педіатр поставив синові діагноз аутизм, коли тому було майже два роки. Дружина була цим засмучена, і педіатр порекомендував їй звернутися до психотерапевта, оскільки батьки дітей з аутизмом іноді відчувають труднощі, особливо ті, які проводять з дитиною більше часу. У якомусь сенсі це був останній раз, коли я бачив свою дружину. Її фрустрація і тривога з тих пір тільки посилювалась. Вона стала зовсім іншою людиною, спілкується тільки терапевтичними термінами і поводиться так, ніби терапевт – це Бог, а вона його пророк, який приніс мені заповідь з небес, порушити які я можу тільки на свій страх і ризик. Приклад деяких божевільних речей, які її терапевт раптово стверджувала їй протягом багатьох років. Наш син емоційно аб'юзивний. Йому було три роки, коли вона це заявила, тому що навмисно стримує прояв ласки. Я теж емоційно аб'юзивний, тому що скасував побачення з нею після того, як вона назвала мене лузером, і розхотів проводити з нею вечір. Я сексуально аб'юзивний, тому що сказав, що не хочу займатися кексом після сварки, щоб покарати її. Мене не збуджують сварки, але вважаю, це моя вина. Я фінансово аб'юзивний, тому що сказав, що ми не можемо дозволити собі ще одну дитину, яку ми все одно завели, тому що вона мене змусила. Я фізично аб'юзивний, тому що простягнув руки, щоб завадити їй увійти на кухню, коли піднімав скло з підлоги. Наш син фізично аб'юзивний, тому що випадково штовхнув її, коли вона влаштувала істерику. Йому було п'ять років. Це лише кілька прикладів, у мене є і інші, але це вже і так довгий пост. Як я вже казав, вона хотіла ще одну дитину. Я вважаю це поганою ідеєю. Я намагаюсь переконати її повернутися на роботу, щоб ми могли дозволити собі спеціалізовану допомогу для нашого сина. Але навіть сама згадка про це, як ви вже здогадались, є аб'юзивною. Що ж, у нас народилась дитина, і я вважав це поганою ідеєю, але тепер це в минулому. Нашому другому синові скоро виповнюється рік. І весь останній рік дружина поводиться так, ніби ми з старшим сином ворожі сили, що протистоять їй з молодшим. Вона більше не надає старшому синові ніякої турботи. Мені довелося скоротити кількість роботи, щоб мати можливість відвозити його до школи і забирати з нею. Але такий підхід не спрацював. Ми втрачали гроші. Зрештою, я знайшов для нього групу продовженого дня, яка коштує дорого, але зате дозволяла мені працювати стільки годин, скільки потрібно. Я сказав дружині, що це несправедливо ігнорувати старшого сина і поводитися з ним так, ніби його не існує. Зрозуміло, що молодший вимагає більше уваги, але неправильно не приділяти старшому взагалі нічого. Це також несправедливо по відношенню до мене, тому що мені майже не вдається бачитися з молодшим, оскільки на мені турбота про старшого, А молодший завжди з нею. Вона заявила, ніби її терапевт сказав, що, по суті, старший син вбив її першу дитину, тому що він хвороба, яка його замінила. Я сказав, що мені все одно на її терапевта. Мова йде про нашу сім'ю, і вона віддає нас неглерку. Дружина сказала, що терапевт назвав неглерк терміном, який використовують як зброю. Я сказав їй одружитися зі своїм клятим терапевтом, тому що з мене, бляха, вистачить. Сказав, що подаю на розлучення. Після цих слів вона просто вийшла з себе. Сказала, що я не маю права так говорити про її терапевта, що я намагаюся відірвати її від людини, яка її підтримує, а це аб'юз. Поговорив з другом юристом, що він порадив адвоката з розлучень. Друг сказав, що ображати терапевта – мудацький вчинок, тому що терапія важлива, і це не терапевт сказав їй забити болт на дитину. Сподіваюся, цей терапевт зруйнував мій шлюб і переводить мою дружину на божевільну, де я не правий, ображаючи його. Але якщо з цим не згоден мій власний друг, можливо, мені потрібно повернутися у реальний світ. Вердикт Reddit непоганий. Коментарі. Може, це і буквальні слова терапевта про те, щоб забити на дитину, але бачити у всьому, включаючи побутові дрібниці на кшталт розбитого скла, дзвіночок, порівняний з боєм курантів. Не всі психотерапевти є сильними професіоналами, власне, тому досі шукаю собі підходящого. Загалом не мудак, дітей в обійми і на розлучення, або ультиматум змінювати психотерапевта. Друг сказав, що ображати терапевта – дурний вчинок, тому що терапія важлива, і це не терапевт сказав їй забити болт на дитину. Цей терапевт зруйнував мій шлюб і перетворив мою дружину на божевільну. Ой, не факт, що терапевт тут ні до чого. Була вже історія, де терапевт давав поради, такій же навіюваній дурниці. Там правда про відкриті стосунки була. Є ще варіант, що ніяких порад від терапевта немає. Але дамочка занурилась в токсичні пабліки, особистісного зростання і не до психотерапії. Але ось автору варто було розлучитися набагато раніше, ще до народження молодшої дитини. Там було очевидно, що дамочка призначила винним у всьому поганому у своєму житті його і її хворого сина. Дружині психіатр потрібен, на жаль, вона після першого вже не в адекваті. А вони ще й другого завели, явно дах дружини не підлаштувався. Я б на місці автора вже боявся рано чи пізно дітей живими не знайти, або вранці не прокинутись. Я б на місці автора провірила професіоналізм цього так званого лікаря, до якого ходить його дружина, тому що дійсно кажуть в коментарях, і до цього була історія, коли дівчина ходила до своєї подружки і казала, що вона ходить до психотерапевта і ходить на терапію. Тут, можливо, така ж сама ситуація, вона знайшла якусь тітку незрозумілу і ходить до неї типу на терапію. Коли дійсно людина взагалі не має ніякого фаху і в цьому не розбирається, і просто цікаво комусь давати поради. Тут, можливо, така сама ситуація.
Плюс видно, що у дружини дуже серйозні проблеми з головою, і дійсно треба забрати дітей від неї і відправити її на нормальне лікування. Тому що скрізь бачити аб'юз, я розумію, що потрібно захищати свої якісь кордони, це все, але скрізь бачити аб'юз і оберігати тільки одну дитину, повністю відсторонюючись від іншої, казати, що та дитина просто хвороба, не хвора дитина, а хвороба, яка з'їла її першу дитину. Це точно явно у неї щось з головою не так. Автор вчинив правильно, і я б сказала йому розводитися з нею якомога швидше. І я дійсно підтримую коментаторів, що не потрібно було заводити другу дитину, тому що їй і ця друга дитина не особливо потрібна. Незрозуміло, як вона буде її далі виховувати. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, що без попередження забрала свою доньку і розірвала стосунки з батьками? Я, вісімнадцять років жінка, вирішила поїхати з майже п'ятирічною донькою на відстань п'яти годин їзди від своїх батьків. Мені потрібно знати, чи переборщила я. Коли мені було дванадцять років, я зазнала сексуального насильства з боку сімнадцятирічного члена сім'ї і завагітніла. Мої батьки були проти аборту і змусили мене залишити дитину. Навіть коли я благала їх не робити цього. Я народила у тринадцять, і в мене була сильна кровотеча. Я втратила багато крові. Мені зробили кесарів розтин і гістероскопію. У мене народилася донька, і коли мені сказали, що я більше не зможу мати дітей, я так зненавиділа батьків за це. Вони змусили мене страждати через причину, яку можна було запобігти. Вони вирішили збрехати сусідам і друзям про те, як була зачата дитина, сказавши, що я спала з ким попало. Мене почали цькувати в районі і в школі. Діти обзивали мене матусею і сміялися над шрамом від кесаревого розтину. Я втратила через це багато друзів. Ходили чутки, що я страждаю снідом від кексу з усіма підряд, і що я, ймовірно, навіть не знаю, хто батько. Батько моєї доньки не поніс ніякого покарання за зґвалтування. Коли його сім'я дізналася, що він запліднив мене, дванадцятирічну дитину, вони переїхали в інше місце і змінили своє життя. Я не хочу їх більше бачити і рада, що вони залишили мене в спокої. Батьки вирішили піклуватися про мою доньку і забили на мене. Єдине хороше, що вони для мене зробили, це терапія. У якийсь момент я ненавиділа доньку за те, що вона заподіяла мені такий біль. Але в процесі терапії моя ненависть переключилася на батьків. Вони знали, що з моїм зростом, віком і вагою я могла померти під час пологів, але їм було все одно. Донька була невинна в тому, що сталося, і я не хотіла, щоб її виховували аб'юзери, нарцисичні батьки. Я не хотіла, щоб вони позбували мене материнства. Я не хотіла, щоб вона отримала травму, що передасться між поколіннями. Тому, коли мені виповнилось вісімнадцять, я знайшла у соцмережах свою тітку, яка не спілкується з батьками. Вона запропонувала нам з донькою жити з нею. У мене є легальні права на доньку. У батьків не було ніяких прав. Вони були скоріше опікунами. Одного разу вночі, поки батьки спали, я зібрала наші з донькою речі. Приїхала тітка і відвезла нас до себе. Вона навіть створила фонд на моє навчання в коледжі. Я вирішила взяти рік перерви, щоб звикнути до нового місця. Моя донька Добре адаптується. Каже, що сумує за моїми батьками. Я думаю, у нас все буде добре. Вона так любить собак тітки і любить з ними обійматися. Вона ходить до дитячого садка. Забирати її можемо тільки ми з тіткою. Я розповіла про все одній з моїх подруг, яка пройшла зі мною через все, і вона сказала, що це безсердечно з мого боку – зникнути, навіть не залишивши батькам звістки або чогось такого. Вона сказала, що від мого зникнення у них може статися інфаркт. Можливо, мені варто було їм сказати. Я думала, що поступаю правильно, їдучи, але подруга, яка була зі мною і в радості, і в горі, каже, що я повинна була залишити записку. Відчуваю себе винною. Я завжди співчувала людям, які жахливо поводились зі мною, за винятком свого гвалтівника, але тепер я боюся, що вони можуть спробувати мене знайти і забрати доньку, або знову налаштувати всіх проти мене. Я не виконувала батьківських обов'язків, тому можу бути поганою матір'ю, але тітка мені допомагає. Я також боюсь, що батьки втратять свідомість або з ними щось трапиться, і моя втеча з донькою стане цьому причиною. Ці думки роблять мене ще більш параноїдальною. Чи я поганець? І у нас є оновлення. Привіт! Багато хто з вас просив про оновлення. Я вирішила викинути зі свого життя подругу і заблокувала її. Вона знала, через що я пройшла, і вирішила замість цього турбуватися про моїх батьків. Цього не станеться. Я подала заяву, що підтверджує, що ми з моєю донькою в безпеці, щоб батьки не могли подавати заяви про зникнення і просто марнувати час людей. Справа в тому, що батьки не знають, де я перебуваю. Вони можуть думати, що я у подруги або в притулку тощо. Вони ніколи не були близькі з тіткою і взагалі не знають, де вона знаходиться. Тітка перевела соцмережі в приватний режим. Вона підтримує право на аборти і ніколи не погоджувалася з цінностями батьків, але вирішила не вживати жодних заходів, тому що це не впливало на її життя, поки не сталася вагітність. У підсумку вона була дуже засмучена тим, що я народила. Вона порвала стосунки з батьками і переїхала. Так триває вже довгий час. Я в порядку. Донька спить в одній спальні зі мною. Ті, хто кажуть, що це фейк, ви буквально причина, чому люди бояться висловлюватись. Зараз я зосереджена на своїй доньці. І якщо батьки знайдуть мене, ми отримаємо судову заборону на наближення. Я повідомлятиму, якщо щось трапиться, але зараз мовчання – це золото. Що я тільки що прочитала, як то кажуть. Дитина в дванадцять років була зґвалтована, і її примушують народжувати просто тому, що вони проти абортів. І вони знають, що їхня дитина може померти при пологах. А потім ще дівчина каже, що вона погана, що забрала дитину від таких людей. Я розумію, чому вона чекала вісімнадцять років, тому що це такий вік, коли її вже не будуть зобов'язані шукати. Вона скаже, що з нею все в порядку, вона просто не хоче повідомляти про це батьків. І все, ніхто їм нічого не скаже. Я б, в принципі, залишила б якусь записку, що так і так, я їду, ви мені не потрібні. Ну, хоча б. Для того, щоб вони її не тривожили і не могли подати в поліцію в розшук. Але після того вона ж пішла, вже заповнила якусь заяву, відмітилась, я не розумію, як це відбувається, але у будь-якому випадку, навіть якщо вони будуть її шукати, в системі вже буде позначено, що вона не зникла. Авторка молодець, батьки взагалі винуті повністю. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.